Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка, закрите котеджне містечко, будинок двісті метрів з терасою, також є навіс на два авто, навіть на три можна по бокам ще поставити. Гарна дорога, тротуарна плитка по містечку, по бокам тротуар зроблений, також знаходиться біля лісу. Саме містечко і сам будинок. В гарній локації, тут дуже тихо, спокійно, всі комунікації заведені в будинок, всередині зроблена штукатурка. Зараз вам покажу тоді саму ділянку, потім вже подивимось і також будинок. Будинок побудований з керамічної цегли, утеплювач є п'ятнадцять сантиметрів, і також фасад — це штукатурка і клінкерна плитка. Також дах — це фальцева металева покрівля. Також тут іде септик з переливом дванадцять кубів. Далі йде така ділянка бокова з боковою терасою. З тераси відкривається гарний краєвид на ліс, на бокову частину лісу. Зараз покажу вам будинок з бокової частини задньої ділянки. Ось так виглядає. В будинку є чотири окремі кімнати. На першому одна і на другому три. Також є горище додатково, метраж не входить. Навіс і горище в метраж не входить. двісті метрів. Тут також люк — це свердловина зроблено. І так ділянка виглядає з цього боку. Праворуч є підсобне приміщення з окремим виходом, є з будинку вхід і також з ділянки бокової також є свій вхід. Водовідведення зроблено металево. Окремо йде водовідведення в окремий люк, і також воно йде низом, так, це великий плюс. Ось також. Якраз тільки дощ пройшов, Лівньовка гарно працює. Давайте тоді планування розкажу вам. Ми війшли. Праворуч місце під шафу. За ним йде кімната з кутовим вікном. Далі йде прямо це санвузол, зліва душова, праворуч це місце під туалет, рукомийник, все влазить, також під сходами можна кладовку зробити. Прямо це котельня. І за ним йде це підсобне приміщення з окремим виходом чи входом. І відкривається така кухня-вітальня. Це кухня, велика зона кухні V-образної. Прямо в кінці це вітальня, і тут ще можна ставити стіл, їдальню зробити. З виходом на терасу. Так. Давайте пройду вам всю кухню-вітальню, щоб ви подивилися до кінця. Нагадаю, будинок знаходиться в закритому котеджному містечку. Є від містечка дитячий майданчик. Давайте подивимось тоді другий поверх. Якщо вам подобається відео, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першими надалі бачити такі відео. Що вас цікавить, підходить ціна, пропозиція, дзвоніть, пишіть. В описі будуть всі телефони, є всі месенджери, зможемо вам оперативно показати. На другому поверсі є три спальні, два санузла і одна гардеробна. Це перша спальня, об'ємна кімната з таким красивим краєвидом. Дах вже утеплений мінватою, є ось горище. Це друга кімната, такої ж схожої площі, з такою самою панорамою.
Потім йде загальний санвузол, великий загальний санвузол, як міні-кімната. Можна і ванну зробити, і душову, все можна тут розмістити. І також мастер-спальня. Мастер-спальня йде головна зі своєю прохідною гардеробною і також зі своїм санвузлом. В санвузлі місце під душову, тут все гарно важить, туалет, гігієнічний душ, рукомийник і дзеркало, все гарно влазить. І наостанок покажу вам панораму на ліс і буду закінчувати. Так виглядає панорама на такий гарний краєвид відкривається з містечка. Всім гарного дня! Закінчувати це відео. До побачення.